Бджілки дуже полюбляють цитрусові рослинки, вони їх запилюють. Ну, як на мій, на мій погляд, це не дуже добре, бо будуть кісточки. Цитрусам для запилення не потрібні бджілки, вони самозапильні. А бджілки смакують квітами. Аромат дуже приємний, дуже смачний. Ось і квітів вже не дуже багато, вже кінець серпня. І пчілки, бджілки сюди прилітають, щоб ласувати такі, та, таким <laughs> смачним нектаром.